Вітаю вас в ефірі «Провінційні вісті». У Чорткові сьогодні пікетували чорнобильці. Ті, хто ліквідовував аварію і постраждав від наслідків Чорнобиля, прийшли під стіни Чортківської районної ради та адміністрації, аби висловити незадоволення ситуацією, що склалась з виплатою пенсій. Чорнобильці вимагали виконання закону України про статус і соціальний захист людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Якщо їх вимоги не виконають, учасники акції протесту пообіцяли діяти радикальніше.
Пенсіонерам копійки, а собі мільйони. Геть брехунів із влади. Руки геть від Чорнобильського закону. З такими плакатами сьогодні під стіни Чортківської районної ради та адміністрації прийшли постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи. На Тернопільщині до зони посиленого радіаційного екологічного контролю належать десять населених пунктів в Заліщицькому і Чортківському районах. В них живе близько п'ятдесяти двох тисяч людей, з них тринадцять з половиною тисяч – діти. На Чортківщині близько дванадцяти тисяч пенсіонерів, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Люди обурені ситуацією, що склалася з виплатою пенсій.
Вісім років я по операції, грудь вирізана. У мене пообіцяли мені на жовтень гроші, і гроші не, не, я не витримую. Маю вісімсот вісімдесят пенсії, тепер додали тисячу. І будьте ви здорові, я більше не маю. Ніякі гроші не взяли. Я інвалід другої групи.
Тут на тих мітингах нам весь час говорили, що ми віддамо хоча б до тої постанови, яка вийшла в липні місяці. Ну, ще тоді. І до сих пір стоїть нараховано, але ми її не отримали. Тут, <laughs> я не знаю, який процент, але дуже великий процент оцих іменно онкохворих. І ви знаєте, яке це життя з цим з діагнозом.
Я хотів би, щоб уряд послухав нас, відмінив ті тендери, відмінив ті безкоштовні рецепти, безкоштовні путівки. Дайте нам законну пенсію. І ми за ті кошти, коли получимо пенсію, будемо отримувати, ми зможемо самі себе обезпечити і ліками, і путівками у зручний для нас час.
На Чортківщині заборгованість щодо пенсійних виплат постраждалим внаслідок аварії на ЧАЕС становить близько тридцяти п'яти мільйонів гривень. Чорнобильці не розуміють, чому пенсійний фонд не виконує рішень судів і не виплачує грошей.
Рішення суду поступають і до сьогоднішнього дня. Всі ці рішення суду нами опрацьовані. По кожному рішенню суду, по кожному пенсіонеру нарахування зроблено. Але, але оскільки, Але оскільки фінансування на ці, на, на ці кошти не надходять, тому і виплат відповідно за рішеннями суду виплати не проводяться.
Леся Герас, вдова постраждалого від Чорнобиля, не раз брала участь в акціях протесту як в Чорткові, так і в Києві. Жінка обурена звинуваченнями, що чорнобильці на Чортківщині отримують близько двадцяти чотирьох тисяч гривень пенсії і каже, найвищий її розмір у ліквідаторів – близько восьми тисяч гривень.
Люди, підніміть руку, хто з вас получає більше двадцяти чотирьох чи двадцять чотири тисячі? Є в нас таке в Чорткові? Немає. Немає і не було в нас таких. По судах, по всій Україні, по всій Україні заплатили, не стали, заплатили вірніше до першого листопада, нам перестали платити серпень, вересень і жовтень.
Сьогодні влада розвернулася спиною до вас, до всіх нас. Ми повинні висловити свою позицію. Ми повинні висловити, не мовчати. І двадцять шостого тут мало би бути не сотня чоловік, а тисячі.
Якщо сьогодні влада має кошти на євро, сотні мільярдів, мільярдів гривень, на утримання апарату президента, адміністрації президента, кабінету міністрів, хай частину віддадуть чорнобильцям. В межах Чортківського району це всього лише тридцять п'ять мільйонів гривень. В мільярдах, котрі витрачаються на утримання Верховної Ради, Верховної Ради України, адміністрації президента України, це капля в морі.
Єдина вимога пікетувальників в Чорткові – вчасна виплата пенсій постраждалим внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У разі невиконання вимог акції протесту будуть більш масовими, казали люди, які прийшли під стіни Чортківської районної ради та адміністрації.
Серце кров'ю обливається не тільки за себе, а й за тих людей, які на сьогоднішній день отримують по вісімсот гривень пенсії і мають прожити так, як ці наші мужі верховні властвують на, на тисячі, сотні тисячів гривень, які вони проживають сьогодні. От тому і я, як ліквідатор, і всі остальні наші спілки підтримуємо ці от акції. І двадцять шостого числа ми знову вийдемо і не будемо здаватися до тих пір, поки ми не доб'ємося своїх законних прав, які належать нашій країні.
Без централізованої подачі води від нуля годин сьогоднішнього дня до вечора вівторка залишився Тернопіль. Причина – Тернопільводоканал миє мережі. Роблять це комунальники двічі на рік, аби вимити осад, зокрема окис заліза з внутрішньої сторони водопровідних мереж, з тим, щоб вода у Тернополі була якісною. У домівках тернополян вода має з'явитись вже завтра до вечора, кажуть в Тернопільводоканалі. І запевняють, час, допоки у мережі нема води, намагаються використати максимально і для ремонту. Тому мають чіткий план, що робити сьогодні, що завтра.
В резервуарах чистої води на водопровідних насосних станціях вода, яка буде готуватися до потрапляння в мережу для промивання, вона буде дозуватися підвищеним вмістом хлору.
За цей період на самих водопровідних мережах, які спорожнені від води, будуть проводитися цілий комплекс робіт, які неможливо провести в той період, коли вода присутня в мережах.
Ремонтні бригади водоканалу сьогодні можна було побачити в різних мікрорайонах Тернополя. У тієї, що працювала біля Майдану Волі, ми запитали, а що саме водоканалівці роблять.
Прокладки вирізаємо на задвіж, на засувки.
Добре буде прокладка з такої гуми?
Добре, добре.
Скільки буде тримати?
Скільки буде стояло?
Засувки розчитані на дуже багато років, бо це зараз йдуть нового образця, хавле називається. І відповідно до них йде резина, яка зажимає між болтами, це роки і роки. Резина ж не в воді, нічого їй не буде, ні перхнути не буде, ні пересихати, бо тому що вона все волога. Так що це на довгі-довгі роки.
Засувка – це запірна арматура, за допомогою якої в разі потреби можна перекрити ту чи іншу ділянку водопроводу. Старі засувки, так як треба, вже не тримали, кажуть водоканалівці.
Цей водопровід в центральній частині міста дуже старий, з п'ятдесятих-шістдесятих років. Для того, щоб невелику, невелику ділянку аварійно перекривати водопровідні мережі, при ліквідації пошкодження е, міняємо нові засувки. Засувки Хавле австрійського виробництва. Практикуємо їх уже третій рік.
Виправдовують себе?
Так, так, виправдовують.
Загалом засувки у різних масивах Тернополя сьогодні замінювали шість бригад Тернопільводоканалу. Тобто із тридцять засувок мали б замінити, та чимало залежить від погоди. У дощ газозварювальні роботи проводити не можна.
Це кропітка робота, тому що стара засувка на сантиметрів дванадцять-десять більша, ніж ці нові засувки. Ну і треба підганяти, вирізати такі ремонтні роботи. Я думаю, дві-три години. Тому що ми міняємо ці засувки великого діаметру, діаметр двісті-триста міліметрів.
Завершити заміну засувок, як і гідрантів, водоканалівці запланували до сьогоднішнього вечора. Вже завтра хлоровану воду з резервуарів запускатимуть у мережу і під тиском випускатимуть, зокрема, з гідрантів, щоб, власне, мережу промити. Тобто, коли завтра ви побачите іржаві фонтани і потоки води, викликати аварійну Тернопільводоканалу не треба, кажуть комунальники. Це якраз і буде промивання мереж.
Спочатку вода, відповідно, йде з бурим відтінком. Через певний період ми чекаємо, коли вода вже починає йти прозора, тоді, відповідно, цей випуск закривається і ми рухаємось далі по мережі. І так поступово, поступово від насосної станції до найбільш віддалених місць водопровідної мережі буде здійснюватись промивка по всьому місту. Тобто, в принципі, у вівторок, двадцять четвертого квітня, вода буде поступово заповнювати мережу.
Багатьох абонентів вона вже почне з'являтися десь під обід. До вечора ми сподіваємося, що вона, в принципі, буде вже в абсолютній більшості абонентів, але ми наголошуємо, що ця вода в цей день, в принципі, буде з підвищеним вмістом хлору, з підвищеною дозою окису заліза, непридатна для вживання в питних цілях.
Тим часом можна скористатись криницями-качалками. Їх перелік з адресами можна знайти на сайті Тернопільводоканалу. З тієї, що в дворі будинків на вулиці Сагайдачного в центрі Тернополя, сьогодні ми без зусиль за п'ятим рухом видобули чисту воду.
У Тернополі триває двомісячник благоустрою до Дня довкілля, який щорічно відзначають у третю суботу квітня. В місті прибирали та саджали дерева. Дві нових алеї з'явились у Тернополі за минулі вихідні. У парку Топільче висадили сто червоних дубів, п'ятдесят у парку національного відродження.
Половину роботи, яку намітили зробити у квітні в рамках двомісячника благоустрою, виконали, заявив міський голова Тернополя. У місті висадили близько дев'яти сотень дерев, встановили тринадцять нових ліфтових кабін та відремонтували більше двох десятків під'їздів. Тернопіль продовжують чистити від сміття. Після толоки на початку квітня з міста вивезли десять вантажівок зі сміттям. Вперше у Тернополі комунальники використали нову технологію з висаджування дерев на місці старих пеньків. Дерева біля дороги – це не лише окраса міста. Вони рятують мешканців придорожніх домів від шуму та пилу. Викорчовувати такі пеньки дуже дорого. Дерева пустили глибокі корені, тож довелося б розбирати бруківку чи руйнувати дорогу. Тому комунальники спробували пеньки пробурювати і саджати в це місце нові дерева.
Знайшли такий спосіб, який застосовується, в принципі, в, в країнах Європи. Правда, на жаль, в нас немає ще такої технології, немає таких механізмів, але десь своїми силами, тобто ми застосовуємо, бурили пеньки, от, їх наше <clears throat> підприємство «Зеленбуд» також нам допомагало їх, готувало ці ділянки під посадку. І сьогодні ми отут починаємо на листопадовій садити.
У Тернополі є більше трьох десятків придорожніх пеньків, до яких застосують бур. Вже цього тижня комунальники обіцяють у такий спосіб висадити десять каштанів і вісім лип. Продовжують і прибирати місто. Долучатися до впорядкування Тернополя міська влада закликає і городян. А не смітити тернополян закликає пані Ольга. Жінка щодня з сьомої години ранку прибирає у парку національного відродження. Пані Ольга каже, попри смітники, які в парку мало не біля кожної лавки, пусті бутилки і папірці повсюди.
Смітять, сильно смітять, чуєте, то страшне. І щодня, щодня, слухайте, і до третьої години, і ми не годні ради дати.
У міській раді вже готовий план заходів і на наступний місяць благоустрою.
Ведуться планові роботи, які проводять ЖЕКи, комунальні підприємства. Це і е, очищення вулиць, і встановлення нових лавок, і побілка, покраска існуючих лавок. Е, Теплокомуненерго проводить роботи по своїх спорудах і комунікаціях, та саме працює водоканал і інші комунальні підприємства. Є розроблений план, графік робіт, і згідно цього плану всі поетапно рухаються в міру того, як нам дає можливість це робити погода. Ну і плюс поточний ремонт доріг.
Продовжуємо випуск. Сторіччя відзначила скаутська організація України «Пласт». Організація об'єднує навколо себе дітей та молодь і ставить за пріоритети їх патріотичне та релігійне виховання. За свою столітню історію пластуни відзначилися тим, що брали активну участь у розбудові та захисті своєї держави, були активними учасниками визвольного руху та війн за незалежність Української Народної Республіки та ЗУНР. Сьогодні «Пласт» – найбільша та найстаріша українська скаутська організація, яка діє у багатьох країнах світу. В Україні є близько десяти тисяч пластунів.
Сьогодні є мало організацій, які могли б похвалитися своєю столітньою історією. «Пласт» – одна з таких. Протягом свого існування організація переживала і періоди пожвавлення діяльності, і роботу в підпіллі. «Пласт» об'єднав не тільки молодь України, а й української діаспори. Організація завжди ставила собі за мету розвивати пластунів духовно, розумово, соціально і фізично. «Пласт» плекав серед молоді традиції предків і передає розуміння історії, культури та національних традицій. Сергій Юзик в організації вже більше двадцяти років. Прийшов сюди ще дев'ятнадцятирічним юнаком. Пан Сергій пройшов усі щаблі «Пласту» і сьогодні він вже голова Тернопільської обласної організації.
Пласт дає можливість організувати своє життя. Тобто ти мусиш постійно бути, так скажімо, у формі, і фізичній, і моральній, і це. Ти мусиш організовувати. Він дає такий стержень для людини, яка щось намагається собі, собі змінити. От він дає такий стержень в житті.
За освітою Сергій Юзик – педагог та психолог. І організація цікавила його як неформальна виховна система. Сьогодні чоловік робить висновок – «Пласт» – це та організація, яка добре виховує дітей і молодь.
Пласт дає можливість розвиватися дитині всесторонньо. Тобто пласт не є, він не лише там, скажімо, тільки патріотична організація, чи тільки спортивна, чи тільки якась мистецька. Він поєднує в собі все. І це таке маленьке собі суспільство, в яке дитина може сама зорганізувати своє, своє дозвілля. От. Він дає, в принципі, вплив на навчання дітей, бо пласт виховує все ж таки лідерів, принаймні намагається.
Софія Габрих вже два роки у «Пласті». Дівчинка каже, про організацію їй розповіла мама. Пластунка за два роки жодного разу не пошкодувала, що прийшла сюди. Здоровий спосіб життя, нові знайомства, табори, поїздки. Сумувати тут не доводиться. Дівчинка каже, їй подобається і вона не уявляє свого життя без «Пласту». Захоплення Софії підтримують однокласники, вчителі і батьки.
Моя мама досить задоволена, адже замість того, щоб сидіти в комп'ютерах там чи перед телевізором, діти, ну, пластуни, вони ходять, ну, типу, мандрують, веселяться з такими ж дітьми, як більше спілкуються, що так, ну, краще себе та як, ну, розважають чи що.
Зупинятися на досягнутому пластуни Тернополя і не думають.
Повністю нашу пластову спільноту
Організація планує встановити у Тернополі пам'ятник пластуну.
дітей. Тобто пам'ятник — це свого роду такий привід для загальної мобілізації спільноти Тернополя.
Основою для обличчя скульптури стане портрет відомого тернополянина та пластуна Михайла Сороки. Експозиція пам'ятника така. Пластун сидітиме на колоді біля ватри.
Автор ідеї Олесь Маляр.
Сама ватра ввечері буде підсвічуватись.
Якась майстерка, і дівчата будуть виробляти там якісь горнятка чи ще щось.
Автором пам'ятника став скульптор Олесь Маляр.
Вони це все будуть.
Подібну ідею вже втілили в Івано-Франківську.
Загалом ідея була пам'ятника така, що він буде інтерактивний.
Тобто розрахований на те, щоб е, біля нього можна було будь-якому перехожому сфотографуватися, посидіти, подивитися, <clears throat> почитати, яка буде табличка, та, відповідно. Е, <clears throat> Пам'ятник буде розміщений е, біля озера. Тобто, якщо ви знаєте, де є Єлісейські поля, сп- то недалеко там біля, біля цього хреста. Там є така площадка, там буде пам'ятник.
Вартість пам'ятника пластуну близько ста двадцяти тисяч гривень. Гроші збиратимуть пластуни власними силами, організовуючи концерти та благодійні акції.
Про безпеку на дорозі, правила дорожнього руху, як правильно вийти із деяких ситуацій, коли батьків нема поруч, відтепер діти знатимуть про це завдяки книжечці «Азбука безпеки», яку на днях презентували у Тернополі. Видана «Азбука безпеки» завдяки управлінню Міністерства внутрішніх справ України в Тернопільській області, управлінню у справах сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації та управлінню ДАІ в Тернопільській області.
Відомий, мабуть, усім маленьким тернополянам собака Міліцейко став головним героєм книжечки «Азбука безпеки». Саме він і водитиме читачів від сторінки до сторінки, повчатиме, а потім перевірятиме вивчене. Загадки, кросворди, ребуси, пісні, вірші, запитання, як правильно вийти з тієї чи іншої ситуації. Це та багато іншого у легкій та доступній формі подає дітям Міліцейко.
Ви познайомитеся, дорогі дітки, з азбукою самостійності. Тут вже ви будете виступати справжніми слідчими, справжніми детективами, адже для вас тут змодельовано певні ситуації, з яких ви повинні з мудрістю правово вийти.
Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо стійно. А тепер, будь ласка, йди, впевнено і спокійно. Ведучі свята Малюк і Карлсон зачитували дітям загадки. Хто відгадав, отримував запрошення у театр на казку. Як вберегти дітей від дорожніх аварій, застерегти від правопорушень. Саме з такою метою було створено навчально-ігровий посібник «Азбука безпеки», кажуть в обласному управлінні міліції.
Якщо ми беремо правила дорожнього руху і просто вивчаємо ці знаки, вони іноді е, навіть тяжкі для дорослих. І в деяких випадках тяжко розібратися е, той чи інший знак, по якому краю дороги треба йти, як треба е, чекати світло світофора, чи можливо там переходить дорогу на, е, по пішо- на, на косу, чи може по прямому переходить. Але розробили таку книжечку для вас, діти, щоб вона була для вас доступна.
Ви у всьому світі, коли підростаєте, чим далі залишаєтеся самі. І тоді, в першу чергу, про свою безпеку ви повинні дбати самі. А всьому іншому вам допоможуть і батьки, і вчителі, і, звичайно, охоронці вашої безпеки. Тому сьогодні оця книжка, яка буде подарована вам по завершенню цієї цікавої програми, нехай стане для вас настільною книжкою, настільною книжкою того, як ви повинні жити в світі, чого ви повинні боятися, про які свої права ви повинні знати.
Тираж «Азбуки безпеки» – дві тисячі примірників. Поки що книжечки отримали діти, які були присутні на презентації.
Цього року випускний в учнів одинадцятого класу Тернополя відбудеться на два тижні швидше, ніж минулого, кажуть в міському управлінні освіти. Урочистості планують на дванадцяте травня, а в проведенні останнього дзвоника змін не передбачається. Як завжди, пролунає він в кінці травня, цього року двадцять п'ятого.
Про зміни у часі проведення останнього дзвоника та випускного балу в міському управлінні освіти знали ще у вересні дві тисячі одинадцятого року. У зв'язку з Євро дві тисячі дванадцять у школах міста дещо ущільнили програму, тому і завершать навчання швидше.
Останній дзвоник для всіх класів перші восьмі та десяті класи буде завершуватися двадцять п'ятого травня. І двадцять п'ятого травня буде лунати в усіх школах останній дзвінок. Для випускників одинадцятих класів навчальний рік закінчується третього травня, а для випускників дев'ятих класів навчальний рік завершується, навчання, вірніше, завершується тринадцятого травня.
З четвертого до одинадцятого травня одинадцятикласники здаватимуть державну підсумкову атестацію, а дев'ятикласники з чотирнадцятого до тридцять першого травня.
В цьому році е, в нас закінчують школу, тобто одинадцятий клас, тисяча сімсот сімдесят дев'ять випускників, е, серед яких е, сто п'ятдесят шість дітей е, виявилися претендентами на нагородження золотими медалями за високі успіхи у навчанні, і двадцять дев'ять за е, досягнення у навчанні, за успіхи у навчанні є претендентами на нагородження срібними медалями.
У проведенні випускного балу, окрім того, що відбудеться він швидше, ніж зазвичай, змін не передбачається. Як завжди, тернопільські випускники шикуватимуться на пристані біля надставної церкви. Далі вирушать до міського стадіону. Час, кажуть в міському управлінні освіти, ще уточнюється.
Свято випускника буде проведено дванадцятого травня, як я казала. Ми плануємо проведення його так само урочисто, як і минулі роки, з визначенням кращого вишиваного костюму, з проведенням параду випускників, з вітанням випускників. От, це все буде в нас проводитися на міському стадіоні дванадцятого травня.
І ще про погоду. Спекотно та сухо, такими прогнозують місцеві синоптики завершення квітня на Тернопільщині. Цьогорічний березень, кажуть, був одним з найтепліших за останні кілька років, та й дощило майже по всій області в міру. Достатньо вологим був і початок квітня. Короткочасні дощі, а місцями навіть грози та слабкий град слід очікувати мешканцям нашої області в наступні два дні. Вночі та вранці слабкий туман, поривчастий вітер. Температура повітря вночі при цьому становитиме від п'яти до десяти градусів тепла, вдень п'ятнадцять-двадцять вище нуля. Ситуація зміниться уже в четвер, двадцять шостого квітня. Опади припиняться та ще трохи потепліє. До кінця тижня, кажуть в обласному гідрометеоцентрі, мешканцям Тернопільщини стане не зовсім спекотно. До неділі повітря поступово прогріється до дев'яти-чотирнадцяти градусів вище нуля вночі та до двадцяти двох — двадцяти восьми градусів тепла вдень. У мене все. Гарного вам тижня і добрих новин. До зустрічі!